Семенюк Вікторія, учениця десятого класу, п'ятнадцять років, Горбаківський ліцей. Кость Михеїв, не зійшлись характерами. Присягався Опанас Галі під вербою. Смерть одна розлучить нас, серденько, з тобою. Покохай мене лишень, не зважай ні на що. Знаю, чуєш день у день, Опанас ледащо. Працювати я не звик, правду кажуть люди. Однак добрий чоловік з мене, Галю, буде. Сили в мене ого-то, обніму — зомлієш. Я до серденька твого ключ знайти зумію. А мені трудитись, ох, ну яка ж потреба? Заробітку на п'ятьох вистачить у тебе. Заспівати ж чи заграти пісню, яка в моді, це я враз. А працювать от не звик, та й годі. Каже Галя: в добрий час, не вони дурниці, та було б кохання в нас інше, все дрібниці. Я із тебе виб'ю лінь, вір моєму слову. Отож сватайся і покинь всі оті розмови. В ніч від Галі Опанас брів непевним кроком. Да, не склеїлось у нас. От біда морока. Що вже дівчина, краса, і талант, і вдача. Та характерні к бісам, не зійтись нам, бачу.